Терапевтична казка для малят «Іскорка суперсил Пум». Одного ранку у далекому чудовому світі, де живуть усі емоції та почуття, прокинулася маленька іскорка на ім'я Пум. Вона була дуже особлива, незвичайна іскорка, а іскорка суперсил. Її сила полягала в тому, щоб дарувати людям радість, спокій, гарний настрій і здоров'я для душі. Пум жила у серці кожної людини. Коли хтось посміхався, обіймав друга чи допомагав іншому, іскорка засвічувалася яскравіше. А коли люди сумували, сердилися або забували про доброту, Пум трішки тьмяніла. Одного разу Пум вирішила вирушити у мандрівку світом, щоб навчити всіх, як же підтримувати своє ментальне здоров'я, тобто як піклуватися про свій настрій і внутрішній спокій. Спершу іскорка суперсил завітала до хлопчика Іванка, який сидів сам у куточку і сумував.
Привіт!
Тихенько засяяла Пум.
Чому ти такий сумний?
Мене ніхто не хоче брати у гру, зітхнув Іванко.
Не біда.
Сказав Пум.
Давай зробимо три чарівні кроки. Тож перший крок – посміхнись сам собі у дзеркало. Другий крок – глибоко вдихни і видихни. Ось так. Вдих і сонечко в серці. Видих і хмаринка сумна геть. Третій крок. Підійди і скажи дітям, можна з вами? Я вмію гарно грати разом.
Іванко так і зробив. І вже за хвилину сміявся разом із друзями.
Оце так диво!
Вигукнув він.
Ти справжня чарівниця, іскорка суперсил.
Ні.
Усміхнувся Пум.
Я лише твоя іскорка суперсил. Тепер вона світиться яскраво, бо ти повірив у себе.
Далі іскорка Пум полетів до дівчинки Марійки, яка часто злилася і ображалася.
Твоя суперсила у обіймах і добрих справах, добрих словах, добрих вчинках.
Сказала іскорка суперсил Пум.
Коли ти обіймаєш когось, твоя душа стає здоровішою, а серденько спокійним.
Марійка спробувала. Підійшла до матусі, обійняла її і тихенько прошепотіла.
Вибач, матусю.
І стало так тепло, ніби в кімнаті засяяло сонечко,
Ось бачиш,
сказала іскорка суперсил Пум.
обійми – це теж лікування.
Відтоді іскорка суперсил Пум навчала всіх дітей своїх чарівних правил ментального здоров'я. Посміхайся щодня, обіймай рідних і друзів, відпочивай, коли втомився, дихай спокійно, коли хвилюєшся, і говори добрі слова. І щоразу, коли діти дотримувалися цих правил, Пум іскорка ставала все яскравішою, розсипаючи довкола сяючі іскорки радості, любові, миру, добра і гарного чудового настрою. А ти, малюче, пам'ятай, у кожному серці живе своя іскорка суперсил. І коли ти турбуєшся про себе, посміхаєшся і допомагаєш іншим, вона світить найяскравіше у світі.